Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Повітряна тривога триває у кількох регіонах України. Від самого ранку північ і схід країни атакують ударні безпілотники. На Сумщині повітряні сили фіксували швидкісну ціль. Зараз на ваших екранах актуальна мапа загроз по областях. Не ігноруйте попередження і перебувайте в укриттях. Понад сімсот ворожих ударів завдали росіяни по прифронтових територіях на Запоріжжі протягом доби. Під час обстрілу було поранено жителя села Біленьке. Більше про ситуацію розповість наша кореспондентка Інна Гогой. Вона зі студією наживо із Запоріжжя. Інно, вітаю і розповідай, будь ласка, що тобі, що тобі відомо про наслідки ворожих атак.
Вітаю, Анастасія. Останнім часом збільшується кількість ворожих обстрілів прифронтових територій і е, загалом останнім часом фіксують вже е, протягом доби фіксують вже понад пів тисячі ударів. Ну а цієї доби під обстрілами перебували тринадцять населених пунктів у Пологівському, Василівському і Запорізькому районах. Найчастіше росіяни гатили з артилерії і атакували безпілотниками різного типу, втім переважали все ж таки атаки еф пі ві дронами. І так у селі Біленьке ворожий еф пі ві поранив п'ятдесятичотирирічного чоловіка. Йому була надана уся необхідна медична допомога, а також у селі під час цього вибуху, удару було пошкоджено приватний будинок і припарковано на подвір'ї автівку. Загалом Біленьке постійно потерпає від ворожих обстрілів. Протягом цієї доби росіяни били не лише безпілотниками по селу, а ще й гатили артилерією. Ну а в цілому у містах та селах, що зазнали обстрілів, було отримано і зафіксовано майже півтори десятка повідомлень про пошкодження та руйнування житла. Побито як приватні, так а також багатоквартирні будинки і пошкоджено автівки місцевих жителів. А щодо того і більш докладно про те, як минув цей тиждень, прошу послухати пряму мову речника обласної військової адміністрації Олександра Коваленка.
Якщо говорити про цей тиждень, який ну, фактично добігає свого завершення, то зафіксували понад чотири з половиною тисячі обстрілів. На жаль, четверо людей загинуло і тридцять четверо було поранено. І також зафіксовано близько шести сотень об'єктів, насамперед це житлові об'єкти, інфраструктурні об'єкти, які було пошкоджено або зруйновано.
Ну і ось е, такими новинами наразі завершується цей тиждень для Запорізької області. Хочу нагадати, що зараз е, на Запоріжжі триває повітряна тривога, поки що немає загрози для обласного центру, але є небезпека для прифронтових територій і громад області. Тож закликаю запоріжців і жителів області не нехтувати своєю безпекою. Анастасія.
Дякую, Інно, за докладну інформацію. Про ситуацію на Запоріжжі нам розповіла Інна Гогой.
У Херсоні росіяни з безпілотника атакували чоловіка на велосипеді. Як повідомили у міській раді, у шістдесятидворічного постраждалого контузія, мінно-вибухова травма та уламкові поранення. Сталося це у Корабельному районі міста. Медики надали постраждалому необхідну допомогу. У Бориспільському районі Київщини унаслідок ворожої атаки частково знеструмлено три населені пункти. Без світла майже десять тисяч родин. Про це повідомив очільник області Микола Калашник. Аварійні бригади працюють над ліквідацією наслідків. Також розгорнуто пункти незламності. Перед тим, нагадаю, Микола Калашник повідомляв, що через російські удари по підстанції у Бориспільському районі були поранені двоє енергетиків. Вони у лікарні. Володимир Зеленський ще раз поговорив із Дональдом Трампом удруге за два дні. За словами українського президента, ця розмова стала продовженням попередньої. Також розглянули посилення П П О та далекобійності і багато деталей щодо енергетики. Зеленський назвав бесіду продуктивною і зазначив, що президент США добре поінформований. Сполучені Штати кілька місяців таємно допомагають Україні завдавати далекобійних ударів по російських енергооб'єктах, повідомляє Financial Times. За даними видання, американська розвідка надає Києву інформацію для планування маршрутів та часу ударів дронами, що дозволяє оминати російську П П О. Йдеться про атаки на нафтопереробні заводи та інші енергетичні об'єкти далеко від лінії фронту. За словами джерел видання, США були залучені до всіх етапів планування операцій. Вашингтон визначив пріоритетні цілі та надавав розвіддані про вразливості об'єктів. Одне з джерел назвало українські дрони інструментом для підриву російської економіки та тиску на Путіна з метою завершення війни. Понад половина регіонів Росії зіткнулася з перебоями у постачанні палива після українських ударів по ен пе зе. За підрахунками бі бі сі, проблеми виникли щонайменше в п'ятдесяти семи регіонах країни. Атаки торкнулися кожного третього нафтопереробного заводу Росії, додає Moscow Times.
Області бензин за два дні подорожчав на три рублі.
У серпні зафіксовано чотирнадцять ударів, у вересні – вісім, за перші десять днів жовтня ще чотири.
Щодо всі перебої з паливом фіксують уже в щонайменше п'ятдесяти семи регіонах Росії.
Агентства Reuters, Bloomberg та Commodity Insights повідомляють, що щонайменше десять підприємств, включно з експортними, були частково або повністю зупинені у серпні та вересні.
Всього ж їх дев'ять. Москва запровадила тимчасову заборону на експорт нафтопродуктів. Енерго розглядає
Загалом з початку року українські дрони атакували двадцять один з тридцяти восьми найбільших ен пе зе Росії.
уперше десятиліття.
Це на сорок вісім відсотків більше, ніж за весь минулий рік.
Не більше літрів в одні руки. Деякі заправки, як от у Новосибірській
Українські військові провели контрнаступальну операцію на Запорізькому напрямку, завдяки якій звільнили села Малі Щербаки, Щербаки, прилеглі до них території і частково Степове. Про це повідомляє начальник нещодавно створеного управління штурмових військ у складі сухопутних військ зе ес у полковник Валентин Манько.
Завдяки е,
Штурмовим підрозділам військам двадцять четвертого О Ш Б і тридцять третього О Ш П були звільнені населені пункти Малі Щербаки, Щербаки, частково Степове, і ми просунулися там і в прилеглих територіях, і далі продовжуємо свою операцію. І я думаю, що це буде не останній, не останній населений пункт, який ми е, звільнили на цьому напрямку. Операція проходить вдало, противник несе втрати, багато взято в полон. Ми просунулися на три з половиною, десь ну, близько три з половиною, більш там чи більше, чи менше кілометрів вперед, і розширив, розширив, розширивши фронт, значить, десь більше п'яти кілометрів. Тобто і продовжуємо свою операцію, і будемо далі рухатися.
С Т О на колесах поповнило автопарк п'ятої Слобожанської бригади Національної гвардії. Зібрали його українські виробники. Автомобіль автономний, буквально нашпигований приладдям, щоб якомога швидше відновлювати автівки, особливо колеса, по яких цілять ворожі еф пі ві. Тож тепер можна не думати, як евакуювати пошкоджене авто для ремонту, а просто відправити ремонтну майстерню ближче до лінії фронту.
На її номерах написано слово «локер», що в перекладі означає «шафка». І справді, цей перероблений пікап – справжня шафа-майстерня, наповнена інструментом для ремонту автівок.
Аптечечка, ножовка, знак, маска, огнетушитель и топорчик, соответственно, для малой Вот здесь, здесь тоже вот пауэрбанк большой.
Пилка, знак, маска, вогнегасник і сокирка відповідно для різних робіт. Ось тут павербанк великий, є і дрібні інструменти також.
Повнопривідний всюдихід оснащений лебідкою, щоб можна було піднімати великі деталі. Завдання локера – виїжджати максимально близько до лінії фронту і забезпечувати ремонт автівок.
Якщо ми раніше їздили до машини, знімали колеса, везли до нас в П П Д, колеса ремонтували, то зараз ми можемо виїхали, виїхати прямо туди і прямо там зробити це на місці. Можна прямо на місці зробити ремонт автомобільної шини. Також можна зробити зварювальні роботи.
Автономність надає генератор. Особливо корисним, кажуть нацгвардійці, буде шиномонтажний станок. На ньому відновити пошкоджене колесо можна за п'ятнадцять хвилин.
Все сняли, разобрали, посмотрели, латочку наклеили, опять собрали, накачали, шланги,
Все зняли, розібрали, подивилися, латку приклеїли і знову зібрали, накачали, є компресор, шланги, все це є, підкачки, все. Швидко, там протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин все і поїхав.
Еф пі ві-дрони – це саме така велика проблема, що шкодять і лобові стекла, і е, самі корпус автомобіля. І саме чаще це виходить у нас колеса.
Екіпаж локера – чотири чоловіки. Двоє кандидатів для виїздів такої швидкої технічної допомоги вже є. Та людей в автомайстерні бракує, зізнаються скіфи. Особливо ж вузьких спеціалістів, які знаються на складних механізмах.
Нам зараз потрібні як і шиномонтажні спеціальності, електрозварювальники, автоелектрики. Ну, саме таке, що зараз сильно нам потрібно, це мотористи. Гайки крутити – це одне, а от перебрати двигун – це дуже-дуже тяжко, і це треба опит.
А мотор там уже не кожен залізе, да? Нацгвардійці кажуть, уже детально вивчили обладнання і готові за потреби мчати на допомогу побратимам до лінії фронту. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп сьогодні вирушить до Ізраїлю та Єгипту на заходи, присвячені мирній угоді щодо Гази. Американський лідер прибуде до Тель-Авіва у понеділок вранці. На нього чекають зустрічі з керівництвом Ізраїлю, родинами заручників із Гази та виступ у парламенті Кнесеті. Того ж дня Трамп відправиться до єгипетського Шарм-ель-Шейха, де відбудеться церемонія формального затвердження мирної угоди між Ізраїлем та Хамасом. До американського президента на саміті приєднається прем'єр-міністр Британії Кір Стармер. Британська прес-служба повідомила, що він висловить особливу шану Трампу за досягнення угоди та подякує Єгипту, Катару і Туреччині за посередництво. Нагадаю, перша фаза угоди передбачає припинення вогню та звільнення заручників. Перемир'я набуло чинності у п'ятницю після двох років конфлікту. У Каліфорнії просто перед очима відпочивальників упав гелікоптер. Він втратив висоту та врізався у ряд пальм на узбережжі Тихого океану. Як наслідок, п'ятеро людей потрапили до лікарні. Двоє з них перебували у гелікоптері, троє зазнали травм на вулиці. Пожежна служба повідомляє, що гелікоптер брав участь у щорічному благодійному заході «Автомобілі та вертольоти», який відбувався на пляжі. Причину аварії поки не встановили. Вшанувати пам'ять загиблих воїнів і нагадати, якою ціною дається захист держави на фронті. Така мета футбольного турніру, що відбувся в Одесі. Захід присвячений бійцям сто тридцять сьомого окремого батальйону морської піхоти. Репортаж Андрія Анастасова.
На майданчику азарт і дух боротьби, але головні емоції цього дня – повага та вдячність. Турнір із футзалу присвячений чотирьом полеглим бійцям сто тридцять сьомого окремого батальйону морської піхоти. Це Валерій Самофалов, Віктор Мірчу, Валерій Іванов та Сергій Міщенко. Чоловікові такий захід точно сподобався б, каже вдова Сергія, адже багато років він був футбольним тренером та спортсменом.
У нього футбол – це було його життя.
Потім це стало життя його війною. І війна його забрала. Хотів напередок. Він завжди рвався, він хотів бути перший, як і в футболі, так і там.
За першість змагаються чотири команди, до складу яких увійшли спортсмени, ветерани спорту та ветерани сил оборони. Кожна команда носить ім'я одного із загиблих морпіхів. Усе має символічне значення, пояснюють в організації «Це важливо», яка проводить такі меморіальні турніри з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Взагалі концепція нашої організації – це зробити так, щоб хлопцям там з хмаринок було на що подивитися, щоб вони розуміли, що вони віддали своє життя за країну тих людей, які їх пам'ятатимуть. Це перше. І друге, це такий, знаєте, жест моральної підтримки близьким, тому що коли проходить певний час після загибелі військового, ну, про це говорять, але там проходить буквально там півроку, рік і, на жаль, так трапляється, що забувають.
Саме збереження пам'яті найважливіше для Крістіни, вдови морпіха Валерія Самофалова. п'ятого березня двадцять другого року під Миколаєвом уперше в історії російсько-української війни за допомогою Пе Зе Ер Ка «Ігла» під час одного бою чоловік збив одразу три ворожі гелікоптери і став героєм України.
Он был очень рад, то, что он.
Він був дуже радий такому досягненню, що у свої двадцять два роки самотужки знищив три російські гелікоптери, навіть не маючи спеціальних навичок для цього. десятого березня його нагородили званням Героя України, орденом «Золота зірка». А вже вісімнадцятого березня я дізналася, що по казармі влучила ворожа ракета, і він загинув.
На трибунах за команди вболівають ветерани війни та чинні армійці. Військові переконані, треба проводити такі заходи частіше, а ще варто залучати до змагань побільше молоді.
Вдячні організаторам за те, що проводять такі заходи, що пам'ятають наших хлопців. Тому що поки ми пам'ятаємо про них, вони будуть жити в наших серцях.
Боротьба і мужність, і всі ці навики, які присутні нашим воїнам, так і присутні ну, футболістам на полі. Поэтому, конечно, ми відчуваємо їх підтримку, їх допомогу. Благодаря їм ми зможемо збиратися і грати тут. Слава Україні!
У підсумку перше місце в турнірі виборола команда з символічною назвою «Захисники». А організатори вже готуються до наступного меморіального заходу. Він відбудеться в Одесі у грудні у форматі фестивалю бойових мистецтв. Андрій Растасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Уряд змінив офіційні терміни опалювального сезону. Тепер він триватиме з тридцять першого жовтня по тридцять перше березня. До цього опалення зазвичай вмикали раніше. Сезон тривав із п'ятнадцятого жовтня по п'ятнадцяте квітня. Прем'єр-міністр Юлія Свириденко повідомила, що уряд затвердив детальний план дій, щоб забезпечити надійність енергопостачання. Рішення ухвалене з огляду на посилені російські обстріли відповідної інфраструктури.
Чи відкладатимуть старт опалювального сезону у столиці? Розпитаю про це Андрія Вітренка, депутата Київради, голову постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня і слава Україні!
Героям слава. Отже, пане Андрію, як я вже сказала, уряд змінив терміни опалювального сезону. Він триватиме з тридцять першого жовтня по тридцять перше березня. Можете нам роз'яснити, чи означає це, що очікувати опалення киянам до кінця місяця не варто? А, або навпаки, місцева влада може самостійно коригувати строки?
Наскільки мені відомо, вже в місті Києві починається підключення соціальної інфраструктури. Це мається на увазі садочки, школи до, до опалення і лікарні. А кияни і гості столиці, які проживають там, внутрішньо переміщені особи, які проживають зараз в нашій столиці, можуть розраховувати на включення опалення відповідно до загальнонаціонального графіку. Дякую.
Пане Андрію, тоді перейдемо до інших тем. От після російського обстрілу в ніч на п'ятницю в столиці був справжній транспортний колапс. Через перебої в роботі громадського транспорту, метро, були величезні черги на зупинках, а таксисти піднімали ну, ціни в рази, а то й в десятки разів. На вашу думку, чому місто виявилось не готовим до цієї ситуації, до цього блекауту?
Ви знаєте, ви задали дуже правильне питання, і я хочу сказати, що єдина відповідь цьому – це відсутність єдиної чіткої транспортної стратегії розвитку міста Києва. Ми всі чудово знаємо, розуміємо, що за останні п'ять років в місті Києві, ви знаєте, цей асфальто, ця машина, яка вкладає асфальт, перемогла будь-яку електроніку, будь-яку техніку і всі новітні розробки, які стосуються керівництва транспортної інфраструктури. Місто виділяє шалені кошти на департамент транспортної інфраструктури. Це приблизно двадцять двадцять два, двадцять два мільярди гривень на рік. Це двадцять-двадцять п'ять відсотків від загального бюджету міста у сто мільярдів. Але якість громадського транспорту в місті Києві чудово автобусів, трамваїв та тролейбусів знаходяться в аварійному стані. Тобто все це свідчить, що містом і транспортною галуззю його просто ніхто не займається. А хто може займатися, бо навіть зараз немає директора департаменту транспортної інфраструктури, а профільний заступник е, також буде скоро звільнено його. Дякую.
Всіх киян після цього обстрілу цікавить, що із захистом енергооб'єктів у столиці, які перебувають на балансі у міста. Чому міська влада не забезпечила цього належного захисту другого, третього рівня для цих енергооб'єктів?
У нас е, в місті є декілька теплоелектроцентралей, і місто пов'язане з своєю електричною інфраструктурою з усією країною. Але, незважаючи на те, що починаючи з двадцять другого року, Київська міська рада в своєму бюджеті міста Києва виділяє значні кошти на реорганізацію електропостачання, на його модернізацію, а також двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий роки виділялися більше двохсот п'ятдесяти мільйонів на створення захисту. Ну, наприклад, виділялося один і дев'ять мільярда гривень для того, щоб реформувати електропостачання та захистити ТЕЦ номер шість. Де ці кошти, наразі невідомо. Хто їх не використав, також наразі невідомо. Тут необхідно, знаєте, кожна проблематика має своє прізвище. І ці прізвища – це Пантелей Петро Олександрович, профільний заступник, начальник директора департаменту житлово-комунального господарства Науменко Дмитро і пан Бінт, який керує комунальним підприємством «Київтеплоенерго». Тобто у вівторок депутати збирають комісію спеціалізовану для того, щоб почути відповідь в режимі Д С К на всі ці питання, чому не було організовано захист, де поділися ці кошти, хто їх не використав або хто їх, ну, вибачте за таке різке слово, або, може, хтось їх і вкрав. Тому будемо знати відповіді вже в цей вівторок, як е, планує захищати і подалі київську комунальну, хочу наголосити, це комунальне майно, і відповідає за нього влада саме міста Києва. Тобто, хто його буде як захищати і чому кияни будуть, ну, можуть сидіти внаслідок терористичних атак декілька годин або навіть до однієї доби без світла. Це неподобство. У міста бюджет сто десять мільярдів гривень. За такі кошти можна і було потрібно організувати захист енергооб'єктів, а не створювати нікому не потрібні концепції, наприклад, альтернативного електроживлення комунальних підприємств, які нам презентували минулого четверга на сесії Київської міської ради. Дякую.
Пане Андрію, а посадовців районних адміністрацій комунальних підприємств Києва підозрюють у збитках бюджету на сімдесят три мільйони гривень. Можете нам розказати, в чому саме їх підозрюють? Я так розумію, це за останній період ці збитки накопились?
Ви знаєте, ну, наші незалежні правоохоронці зараз е, дуже добре працюють, і ми бачимо, що, що майже щотижня такі гучні заяви про те, що в тому чи іншому департаменті Київської міської державної адміністрації було отримано або збитки, або неналежне виконання е, бюджетного законодавства, або були проведені тендери, які були, знаєте, організовані під заздалегідь відомих учасників. Тому я не хотів би зараз коментувати, е, поки йде розслідування, але ну, ті факти, які нам відомі, вони дійсно вражають. Так безвідповідально, так безгосподарськи відноситися до бюджетних коштів, особливо під час війни, коли не вистачає коштів на забезпечення сил безпеки і оборони, ну це неможливо, це ганьба. Я впевнений, що і правоохоронці, і суд надасть відповідну оцінку діяльності того чи іншого міського чиновника. Дякую.
Пане Андрію, знаємо ситуацію. Минулого тижня в Києві обвалилося перекриття в п'ятиповерхівці, яка була пошкоджена російським ударом в липні ще. Мешканці зверталися до міської влади, до служб відповідних з проханням укріпити конструкцію, але от бачимо, цього не було зроблено. Чому?
Це безвідповідальність відповідних комунальних підприємств, відповідних чиновників. Ви знаєте, ну мені вже давно здається, що коли вони не приїжджають на ті місця тих трагедій, коли вони не спілкуються з суспільством, не спілкуються з жителями міста Києва, вони вважають, що в місті вже це таке тилове місто, там, де війна не очікується і війни не існує. Але, на жаль, ми всі знаходимося зараз в такому стані, що щодня можуть прилетіти або російські дрони, або ракети. А місто навіть зараз не має програми швидкого реагування на терористичні атаки. За чотири роки ну, ніхто із виконавчого органу Київської міської державної адміністрації не спромігся цього зробити. Ви знаєте, вони там е, кажуть, що це таке недолуге законодавство, але ж місто і вся його інфраструктура – це відповідальність Київської міської влади, яка має організувати е, захист і безпеку киянам і внутрішньо переміщеним особам, і всім гостям, які у нас живуть. Тому всі ці питання, їх необхідно чітко перенаправляти до однієї людини. Це Віталій Володимирович Кличко. Чому під його керівництвом він зараз одноосібно призначає будь-якого директора департаменту, комунального підприємства, будь-якої комунальної організації, саме тих організацій, які не впоралися з тим, щоб вчасно відновити даний будинок. Дякую.
Пане Андрію, дякую вам за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Андрій Вітренко, депутат Київради, голова постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Дякую вам.